Сьогодні хотів би з вами пороздумовувати на іншу тему, на тему підбадьорення. Підбадьорюйте один одного. Знаєте, як важливо, коли е- і молоді люди додаються, і ті, хто тільки недавно покаявся в церкву, навчитись підбадьорювати, заохочувати. І нам важливо один одного підбадьорювати. Що таке підбадьорення? Підбадьорення означає додати комусь сміливості, снаги, впевненості, підтримати морально, вселити надію, оптимізм, зміцнити дух по-іншому. Скажіть, чого ми більше навчені, докоряти чи підбадьорювати? Церква. Чого, чого? Докоряти, да? Ми більше говоримо про докору, чим про підбадьорення. Да? Ну так воно є. Да? Ми знаємо, що докір, чи нас, ну, докір – це дуже важливо, да? Бо це мотивує нас виправляти, але як важливо навіть при ясному докорі чути ясне підбадьорення. Іноді там, де треба підбадьорити, ми докоряємо, а там, де треба докорити, ми підбадьорюємо. Ми часто путаємо е, те, що ми маємо робити по відношенню до, до, до людей, по відношенню до один до одного. Чому ж важливо підбадьорювати? Чому ж важливо зміцняти? Тому що, знаєте, ми з вами проживаємо різні періоди, різні часи свого християнського життя. Ми проходимо через падіння, зупинки, злети. У нас з вами є чітка, ясна воля Божа для всіх. Ми знаємо з вами, що нам треба служити Христу, проповідувати Його Слово. Ми знаємо, що нам треба любити один одного. Ми знаємо, що нам треба берегти єдність церкви. І багато різних настанов, які є в Слові Божому, чого ми з вами навчаємось, для того, щоб слідувати за Христом. Але при тому ми з вами залишаємось в плоті. У нас є різні емоції, є різні обставини, ми зупиняємось, ми боїмось, ми часом не довіряємо, ми падаємо, ми не маємо сил. Тому так важливо, церква, коли ми поруч один біля одного для того, щоб підбадьорювати, для того, щоб піднімати руки, для того, щоб зміцняти, для того, щоб давати сил йти далі за Христом. Важливо, коли ми підбадьорюємо. Хотів би, щоб ми сьогодні розглянули приклад підбадьорення, як апостол Павло підбадьорював Тимофія. Ми будемо читати другий лист Тимофія, перші вісім віршів. Я думаю, більшість із вас, коли досліджували, знаєте цей лист. Апостол Павло знаходиться вже в кінці свого життя, перед смертю, в тюрмі. Він каже, вже скоро я відійду до, Хри... до, до свого Господа. Я закінчив своє служіння. Він знаходиться в тюрмі, його багато людей залишили. Його, його багато людей соромились через його кайдани, через те, що він страждав як злочинець. З іншої сторони, Тимофій також не в легких обставинах живе. Є гоніння на церкву, є внутрішні проблеми в церкві, які в нього є люди, які відвертають інших від віри, і ззовні, і зсередини на нього давлять обставини. І ми бачимо, що по тому, як пише апостол Павло, це впливає на Тимофія.
Бо він йому говорить, слухай, Бог нам, нам дав нам не духа страху, появився страх. Він йому говорить, слухай, не соромся мене. Значить, Тимофія трошки появилось неправильне відношення до апостола Павла, бо всі люди соромляться зараз більшість. І слава про апостола Павла йде не, нехороша, і це впливає на Тимофія. І це впливає на його служіння. Він каже йому апостол Павло, тобі треба заново служити своїм даром, зігрій свій дар, розігрій свій дар. Значить, Тимофій трошки призупинився. І знаєте, що би ми, як би ми сказали Тимофію, будучи на місці апостола Павла? Та ти, та я тут в тюрмі, та я вже старий, а ти молодий. І ти зупиняєшся, ти не йдеш, а я тут, і ще я твій батько, а ти мене соромишся і так далі. Можна так, знаєте, ще й втупити в цих, в цих обставинах. Людині і так тяжко, ми ще її топимо, бо неправильно себе веде людина. Но апостол Павло зовсім не так зараз пише листа до Тимофія. Давайте ми з вами подивимося, прочитаємо вісім віршів, подивимося, як апостол Павло в цих обставинах, які давлять на Тимофія, він його підбадьорює. Прочитаємо з вами текст. Павло з волі Божої апостол Христа Ісуса за обітницею життя, що в Христі Ісусі. До Тимофія, сина улюбленого, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса Господа нашого. Дякую Богові, якому служу від предків чистим служінням, сумлінням, що тебе пам'ятаю, я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше оселилась в бабусі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії. Впевнений же я, що вона є в тобі. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти зігрівав Божого дара, який тобі через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили любові і здорового розуму. Тож не соромся засвідчити Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелієм за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом, не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних віки, попереду вічних часів. Ми з вами бачимо, що апостол Павло починає текст, починає свій лист до Тимофія, і перше, як він підбадьорює Тимофія, ми бачимо з вами другий вірш. Він каже до Тимофія, улюбленого сина, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. В тій ситуації, в якій знаходиться зараз Тимофій, а йому важко, а його зупиняє. А він каже, слухай, Тимофій, благодать, милість і мир від Бога Отця в Христі ти маєш. Що таке благодать? Благодать означає, що Бог добрий і благий по відношенню до тебе, і, до... і Він любить людей, Він має добре розположення по відношенню до людей. Коли ми з вами читаємо дев'ятий вірш, він каже, Апостол Павло каже Тимофію, дивись, він використовує там знову слово благодаті, він каже, що Бог спас нас через Євангеліє по своїй благодаті, не по нашим ділам. Благодать нашого Господа, благодать нашого Бога, вона проявилась в тому, що Він спас нас не за наші діла, не зважаючи на наші діла. Він спас нас, тому що Він любить нас. Він є добрий до нас. Тому незалежно від тих обставин, які ми з вами проживаємо, Бог завжди є добрий до нас. Він доказав свою доброту і любов, тому що Він помер за нас і дарував нам спасіння. Друге, що говорить апостол Павло, він каже милість. Милість означає співчуття. Прийняти участь у потребі, співчувати – це дієвий прояв милості. Бог милостивий по відношенню до нас. Бог співчутливий до нас. Він бачить нашу потребу, Він бачить наші обставини, і Він той, хто діє, той, хто поруч з нами в цих обставинах. Він той, хто в цих обставинах дає нам милість. І третє – мир. Коли ми усвідомлюємо благодать Господа нашого по відношенню до нас, коли ми усвідомлюємо милість, яка проявляється Господом по відношенню до нас, це що дає нам? Це дає нам мир. Це дає нам спокій від усвідомлення того, що Бог є добрий, Бог є тут, Бог поруч з тобою в тій ситуації, які ти проживаєш. Підбадьорити – це допомогти людині побачити Божу присутність і любов посеред тих обставин, які вона проживає. Перш за все, коли ми хочемо підбадьорити людину, перш за все, коли ми хочемо зміцнити якусь людину, на яку давлять різні обставини, яка, можливо, проживає страх або недовіру, або в сім'ї якісь проблеми. Перш за все, як ми можемо підбадьорити? Це допомогти їй побачити Божу присутність. Це допомогти їй побачити Божу любов до неї. Це допомогти їй побачити те, що зараз Бог є тут, присутній в цій ситуації, яку ти проживаєш, і це не є дарма. І це дуже важливо, коли ми хочемо підбадьорити людей. Сказати, все буде добре. А звідки ми знаємо? Коли людина хворіє, коли переживає якісь конфлікти, сказати, все буде добре, сказати, все рішиться, ми не знаємо. Але що точно ми знаємо, що незалежно від того, що людина проживає, Бог добрий, Бог милостивий, Бог той, хто може дати мир. І дуже важливо, коли ми проживаємо ці обставини, навіть коли літає щось, да, мати цей мир і спокій, бо Бог добрий, Бог милостивий і Бог люблячий.
І ось коли ми бачимо один одного, коли ми бачимо, що є різні обставини, коли бачимо, що хтось щось проживає, хтось сумний, перш за все, як ми можемо підбадьорити? Це допомогти людині побачити благодать Господа. Це допомогти людині побачити милість. І таким чином людина зможе отримати мир. Друге, що говорить апостол Павло до Тимофія, дивіться, як він говорить, другий, третій, четвертий вірш. Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радість. А до того, пам'ятаєте, другий вірш він кому пише, якому сину? Він каже Тимофію, улюбленому сину. Друге, як ми можемо підбадьорити один одного? Перше, ми говорили, що показати Божу любов. Друге, це показати свою щиру любов до цієї людини. Я думаю, ви знаєте, і ви відчували на собі, коли ми приходимо до людини, яка проживає нелегкі обставини в своєму житті, яка розчаровується, розбивається, підійти, сказати до неї: я люблю тебе, я молюсь за тебе, я радий бачити тебе, я поруч з тобою в цих обставинах. Це важливо. Це підбадьорює, це зміцняє. Звісно, те, що ми читаємо, це відносини близькі Тимофія і Павла як батька і сина духовного. Але все ж це приклад для нас, церква, тому що ми є єдиними в Христі Ісусі. І як важливо нам замічати, що проживають навколо нас люди. Як важливо бачити, в якому стані є ми один в одного, дорога церква. І як важливо підбадьорювати, зміцняти, підкріпляти один одного. Як важливо молитись і говорити це. Я молюсь за тебе, я люблю тебе. Знаєте, підбадьорити означає не залишити людину сам на сам з її обставинами. Підбадьорити – це означає не залишити людину сам на сам в її обставинах. Це бути поруч з цією людиною. Наша присутність в житті один одного, вона важлива. Так, любов – це говорити правду. Але любов – це також і бути поруч. І тут не треба лицемірства, тут не треба лукавити, бо якщо ми не молимося, то краще сказати, я буду молитись за тебе, і справді молитись. Але любов, вона виражається в молитвах. Тому, дорога церква, наша відповідальність один перед одним підбадьорювати своєю любов'ю, зміцняти своєю любов'ю. І ви знаєте, про це апостол Павло говорить, і йому це було важливо. Коли він сидів в в'язниці в Римі, він каже, всі, хто в Азії, всі мене залишили. Всі соромились моїх кайданів, але був Онісифор. І він приходив, і каже апостол Павло, він той, хто був мені втіхою.
Він той, хто був мені підбадьоренням, він той, хто зміцняв мене. І апостол Павло теж цього потребував. І ми, дорога церква, потребуємо цього один одного. Тому я заохочу вас, підбадьорюйте один одного. Приходьте один до одного, зміцняйте, моліться, говоріть про те, що ви поруч, любіть один одного, турбуйтесь. Це підкріпляє, це зміцняє. Тоді ми відчуваємо, що ми не самотні, ми не одні в тих обставинах. Наступне, що би я хотів, щоб ми з вами побачили, п'ятий вірш апостол Павло говорить до Тимофія. Він каже, я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилась бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікої. Впевнений же я, що і тобі вона оселилась. Ставте, апостол Павло з в'язниці пише до Тимофія, який почав його трошки соромитись, який зупинився, практично призупинився в своєму процесі слідування, в процесі проповіді. І апостол Павло не починає проводити з ним аналіз, а чи є в тебе віра? А може її немає? А чому ти впав? Ну а по, по якій причині він це не проводить зараз? Важливе уточнення. Якщо ви ніколи не бачили віру людини, ви не впевнені, то не говоріть про це. Але апостол Павло, дивіться, що він каже. Я впевнений, я бачу твою віру. Іноді треба розібратись, чи є. А іноді просто треба підкріпити і підбадьорити, бо ми впевнені, що вона є. І отже, як важливо підбадьорювати тих людей, в яких ми впевнені, що та віра є. Чому? Бо вона проявлялась. Це не питання ностальгії. Іноді, коли людина зупиняється, коли важко, коли руки опускаються, коли людина починає захоплюватись чимось іншим, думати не про те, підійти і сказати, слухай, я знаю, я бачив твою віру. Я знаю, я бачив, як ти ріс, я бачив, як ти полюбив Слово Боже, я бачив, як ти полюбив Христа. Я бачив, як ти жертвував, як ти проповідував своє Слово, як ти довіряв Богу, як ти проходив різні обставини свого життя. Я все це бачив. В тобі є ця щира віра, так підніми руки і йди далі, слідуй за Господом. Не зупиняйся тут, бо вона є в тобі. Як важливо підбадьорювати в такі моменти, коли важко стає. Коли ми впевнені, що ця людина Божа, що ця людина послідувала за Христом, підняти, підкріпити.
Підбадьорити, зміцнити дух, щоб людина йшла. І це, знаєте, дуже важливо і до хрещаємих нас, тому що їх чекає нелегкий шлях, як і нас кожного. Ми будемо проходити з вами різні події, різні обставини. І нам важливо зміцняти один одного в вірі, нагадувати про віру, нагадувати про ті вибори, тому що в цих обставинах вони часто питаються нас зупинити і задавити. Але наша віра допомагає нам йти далі. Апостол Павло, коли говорить Тимофію, слухай, каже, я страждаю, але я знаю, в кого я вірю. І Павло говорить Тимофію, слухай, моя віра допомагає мені проходити через ті страждання. І ти маєш таку ж саму віру. Так не зупиняйся, йди далі. Тому дуже важливо, дорога церква, один одного підкріпляти, зміцнювати, нагадувати про ту віру, яку ми бачимо один в одному. Нагадувати про ті кроки, ті рішення, які ми колись приймали для того, щоб відновити людину, для того, щоб допомогти їй стати на ноги і піти знову. Тому зміцняйте, підбадьорюйте. Підбадьорити – це нагадати людині про її щиру віру та шлях слідування за Христом. Я знаєте, коли ми десь згадуємо про якісь такі моменти в розмовах, то це мотивує нас і дає таке натхнення йти далі. Це дає таке натхнення до нових перемог, до нового росту. Тому десь добре згадувати старе, те, що було, для того, щоб зміцнятися і йти далі, дорога церква. Тому зміцняйте так. Наступне, коли говорить апостол Павло до Тимофія, шостий, сьомий вірш, він каже, з тієї причини. Чому він нагадує йому за щиру віру? Він каже, з тієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який тобі через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового, і здорового розуму. Ми бачимо з вами, що підбадьорити – це показати людині, що Бог наділив її всім для того, щоб вона була вірною і для того, щоб вона змогла виконати місію. Апостол Павло зараз говорить Тимофію, слухай, Бог дав тобі дар. Бог дав тобі дар, який ти можеш служити йому, і Бог дав тобі духа, який допомагає тобі служити цим даром. І це дух не страху, каже, це дух сили, це дух любові, і це дух розсудливості. Для кожного з нас важливо чути, слухай, ти маєш дар від Бога, яким ти можеш приносити користь церкві, і ти маєш Духа Святого, яким ти можеш служити. Це дух, який дає тобі силу, любов, і дух, який дає тобі розсудливість. Тому ми бачимо з вами, що Бог зробив нас здатними служити Йому. Бог зробив нас здатними приносити Йому користь. Це не залежить від того, хто ти і звідки ти, якими навичками ти володієш.
Це залежить від Бога, який дав тобі все це. Бо Бог визначає, який дар дати. І Бог дає сил для того, щоб ти зміг цим даром послужити йому і бути корисним. Це підбадьорює, коли ми чуємо, що слухай, ти маєш дар. Ти, ти можеш приносити користь церкві. Ти маєш Духа Святого, який дає тобі силу служити і перемагати всі ті обставини, які є перед тобою, і залишатись вірним Богу. Бо Бог дав тобі все для того, щоб ти залишився вірним. І останнє, восьмий, дев'ятий вірш прочитаємо з вами. Тож не соромся за, не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. Ми бачимо з вами, що підбадьорення апостола Павла, воно мало на меті зміцнити Тимофія до того, щоб він був вірним Євангелію, до того, щоб він вірно свідчив і не соромився Євангелія. Так же само і підбадьорення наше має на меті зміцнити людину до виконання неї волі Божої на землі. Ми укріпляємо один одного для того, щоб ми могли жити по вірі і жити по Євангелії. Для цього ми підбадьорюємо і підкріпляємо один одного. Бо коли людина вибирає жити по плоті, коли людина вибирає жити гріхом, то ми не скажемо їй, все буде добре. Ми не будемо їй підбадьорити, Бог тебе любить і так далі. Да? Бо людина чітко вибирає жити по плоті, гріхом, і не буде добре. І от не буде добре, ми не можемо підкріпити. Ми можемо докорити, але в цій докорі дати підкріплення. Що навіть якщо ти послідуєш, вибереш все, але коли ти станеш на коліна і покаєшся, Бог тебе прийме. І в цьому є підбадьорення. Але за цим стоїть докір, і за цим стоїть покаяння. Дуже важливо, коли ми зміцняємо і заохочуємо, підбадьорюємо один одного, ми підбадьорюємо один одного для того, щоб ми були вірними Богу. Для того, щоб ми жили Євангелієм, для того, щоб ми не жили плоттю. Ось до чого ми з вами підбадьорюємо один одного. Тому, брати і сестри, ми побачили з вами, що Бог вчить нас підбадьорювати один одного. Ми побачили, що Бог вчить нас зміцняти один одного. Це є велика наша відповідальність один перед одним. Як ми можемо це зробити? Ми зміцняємо один одного, коли ми показуємо людині на Божу любов і присутність в її обставинах. Скажіть, чи вірите ви в те, що Бог є присутній в ваших обставинах?
Чи вірите ви в те, що все, що відбувається в вашому житті, це Бог допускає, це є Його любов по відношенню до вас? Вірите? Чи зміцняє це вас? Чи дає вам це надію, чи дає вам це сил проживати ось ці всі моменти, хоч і важко? Але ви усвідомлюєте, слухай, це робота Бога, Бога зі мною. І це мене змінює. Це мене ростить, це мене підкріпляє. І це дуже важливо, коли ми зміцняємо один одного і говоримо, слухай, Бог є в твоїй ситуації. Бог тебе любить, і Він допустив це, тому що Він тебе любить. Ми, скажіть, чи ви зміцняєтесь, коли до вас приходять і говорять, слухай, я тебе люблю, я молюсь за тебе. Чим тобі треба допомогти? Я поруч з тобою, якщо щось, дзвони. Це зміцняє церква. Це зміцняє. Це саме відчуття того, що ми єдині в Христі. Що я не сам на сам в своїх обставинах. Буває, ми самі закриваємось. І треба розривати оці стіни, які ми самі строїмо. Да? Але коли пробиваються ось ці стіни, ми відчуваємо, слухай, в мене є церква. І це підбадьорює. Коли нам нагадують про нашу віру, про ті кроки, які ми колись робили, як ми слідували, як ми вибрали це полюбити Бога і йти за ним, це зміцняє, це підбадьорює. Коли нам говорять, слухай, ти маєш дар. Ти маєш все для того, щоб бути корисним церкві, і ти ну, потрібен церкві. Бог хоче через тебе служити, послужити людям, це зміцняє, це підбадьорює. Тому, дорога церква, підбадьорюйте один одного. Не будьте скупі на підбадьорення. Треба говорити правду сто процентів. Але Бог дав нам духа мудрості, розуму. Тому моліться перш за все, коли ви бачите, що треба людині. Їй треба зараз просто підбадьорити. Чи їй треба лекцію прочитати. Да? Моліться про те, щоб усвідомлювати, чого зараз потребує людина. Таким чином Бог діє через вас. Таким чином Бог, Бог любить цю людину через вас. І Він зміцнює через вас. Тому такі питання, які я хотів задати. За кого ви молитесь сьогодні? От за кого ви сьогодні молитесь? Кому ви стаєте підбадьоренням через вашу молитву? І ще одне, коли людям важко, що вони отримують від вас? Осуд чи підкріплення? Нам набагато легше махнути рукою і сказати, я так і знав.
Чи підійти і пройти з людиною ці обставини, підкріпити її. Знаєте, нас Коля і Стас додаються до нашої церкви, стають членом церкви. І так нам важливо по відношенню до них підкріпляти, зміцняти, нести. В цих обставинах, які вони будуть проживати, але не тільки їх, всіх нас, дорога церква. Ми цього потребуємо. Тому нехай благословить Бог всіх нас, кожного, хто є тут, щоб ми підбадьорювали, щоб ми підкріпляли один одного. І навіть коли докоряємо, підкріпляйте, давайте надію, бо вона завжди є в Ісусі Христі. Амінь. Давайте ми встанемо і помолимось, подякуємо нашому Богові. Боже, святий, вічний, праведний, ми так дякуємо Тобі за Твою любов, милість, яку Ти являєш до нас. Ми так дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас. Ми так дякуємо Тобі за те, що Ти підбадьорюєш, зміцняєш нас. І коли ми зупиняємось, Ти не ставиш на нас хрест, Боже, але Ти продовжуєш співчувати нам, Ти продовжуєш бути поруч з нами, Ти продовжуєш піднімати нас через своє слово, через різних людей, яких, якими Ти нас оточуєш, Боже. Ми так дякуємо Тобі за це. І ми дякуємо Тобі за церкву, дякую Тобі за людей, які є поруч біля мене, які мене підкріпляють, зміцняють. Дякую Тобі за те, що дійсно ми можемо так любити один одного і турбуватись, Боже. Ми єдині в Тобі, Боже. Слава Тобі за все. Амінь.